Доброго вам здоров'я, шановні! восьме серпня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква згадує святителя Еміліана Сповідника, єпископа Кизицького. Ще сьогодні згадують преподобного Григорія Іконописця Києво-Печерського в ближніх печерах. Ще сьогодні день Мирона, чудотворця єпископа Критського. В народному перехідному календарі в нас сьогодні два на десята п'ятниця перед Успінням Пресвятої Богородиці, або це п'ятниця перед першою Пречистою. В такі п'ятниці вони відрізняються від інших п'ятниць в році тим, що в них, якщо суворо дуже постувати, то можна отримати певну винагороду. Причому там за кожну окрему п'ятницю йде окрема винагорода. Це все прописано, правда, в декількох джерелах і трішечки по-різному написано, але давайте я вам розкажу саме от за цю п'ятницю, якщо витримувати дуже суворий піст, а дуже суворий піст – це мало того, що сухоїдіння, це ще й краще їсти тільки один раз в день, щоб отримати цю винагороду. Значить, винагорода буде така. Перед кінчиною ця людина, яка буде постувати в таку п'ятницю, побачить Пресвяту Богородицю. Ще за піст в таку п'ятницю людина нібито отримує охорону від ворогів і меча, а ще від лихоманки, від нестатків, від суму і від бідності. Тож, я думаю, що варто спробувати, звісно, якщо вам дозволяє стан вашого організму, шановні глядачі, тому напишіть в коментарях, чи ви колись пробували ці п'ятниці постувати так суворо. Я, наприклад, не пробувала, але, може, варто хоч раз спробувати подивитися, чи це працює, бо тут, ну, знаєте, так, деякі речі <laughs> дійсно цікавлять. Бо в нас зараз життя таке, що і, і від ворогів, і від меча, і від суму, і від бідності, і від нестатків. Хотілося б отримати захист якийсь від п'ятниці, від Мокоші, богині нашій, яка символізує саме цей день, бо це жіночий день. І піст цей мають, перш за все, витримувати жінки, бо це жіночий день, п'ятниця, п'ятниця – жіночий день, і, відповідно, винагороду отримують жінки, якщо поважають цей день. Дуже багато заборон саме в народному українському календарі про цей день. Цей канал взагалі, шановні глядачі, у мене від інших джерел інформації, які ви знайдете десь де-інде в популярному сегменті інтернету. Я не кажу про наукові якісь знання, академічні знання, етнографічні. Там, звісно, ви все це знайдете, якщо як слід пошукаєте. Але якщо брати популярний жанр, в якому, в принципі, я працюю, то а, я думаю, що про такі п'ятниці і про такі перехідні народні свята і народні перехідні звичаї мало хто говорить. Напевно, що тільки я й говорю на, взагалі на весь інтернет. Тому з цього відео ви дізнаєтесь дійсно унікальні речі. Дійсно унікальні речі.
Розкажу вам, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, підписуйтесь на канал, пишіть довгі-продовгі коментарі, обов'язково діліться цим відео. І е, подивіться, чи у вас дзвоник натиснутий, якщо ні, то натисніть, будь ласка. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі за захист. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. восьмого серпня вшановуються особливі святі, кожен з яких залишив по собі глибокий слід в духовній історії. Святий Еміліан був єпископом в місті Кизик в непрості часи, коли влада вимагала відмови від святих образів. Але він залишився вірним, не підписав жодного паперу, який би суперечив його совісті. За це його було відіслано далеко від пастви, але навіть там він не зрадив ні віри, ні любові до людей. Преподобний Григорій, якого пам'ятають в Києво-Печерській лаврі, творив образи святих не просто пензлем, а ще й молитвою. Його ікони зберігали тепло рук і серця, а молитви лилися з фарб, мов жива вода. Про нього згадують разом з Аліпієм, іншим знаним майстром лаврського письма. Ще сьогодні згадують Мирона Критського. Відповідно, проживав він на Криті, був єпископом. Кажуть, що навіть коли хтось намагався взяти в нього зерно без дозволу, він не сварився, навпаки, допомагав донести. А ще він мав дар допомагати людям словом і ділом, і навіть, кажу, втихомирювати неспокійні річки. Ще й сьогодні згадують Елеферія, Леоніда, двох, що жили в Константинополі. Вони відмовилися відректися від свого покликання, постраждали за це, а разом з ними постраждали і діти, які з дитинства знали, що добро варте того, аби за нього триматися до кінця. І їх пам'ятають за сміливість і світло, яке вони несли. Ще сьогодні згадують преподобного Григорія Синаїта, тихого подвижника. Він навчав, як очищати серце молитвою і як знайти спокій і тишу, що відкриває шлях до Бога. Його слово жило на Святій горі, а потім поширилося далеко за її межі, аж до Болгарських гір, де він і заснував обитель. Коли відгуляли Спаса, освятили новий хліб, господар обирав слушну мить і брався до молодьби, бо треба було встигнути намолоти зерна з нового, освяченого врожаю для осінньої, або ж, як тоді казали, зимової сівби. До першої пречистої вже сіяли, а під озимину земля давно зорана і чекає зерна. Тож Молотьба пшениці чи жита на насіння – справа дуже важлива. І підходили до неї з розумінням, обережно і з повагою. Все мало значення, коли саме почати, який день, який місяць, яка квартира в місяця, чи не трапилась в селі кінчина, бо тоді за молотьбу не бралися, аби врожай не пропав. Навіть у які свята дозволено молотити, це знали. Одного святого шанували, можна було працювати, іншого краще не чіпати молотарки, бо буде лихо. А ще остерігались днів, які вважали полудивими, порожніми. Вважалося, що якщо намолотити в такий день, то й в полі буде пусто. В кожному місяці могло бути три або чотири таких дні. Ну, це вважається, мається на увазі дні молодого місяця, коли місяця взагалі не видно на небі. В день, коли наставала молотьба, на насіння господар прокидався дуже рано. До сходу сонця він вже мав бути в клуні. Ще вдосвіта він йшов в стодолу з обжинковим вінком чи квіткою, яку освячували на Спаса. Якщо квітка чи вінок ще не в клуні, то обов'язково брав з собою. З собою ніс і трійцю, але спершу лише доторкався до неї і казав: «Благослови, Боже, і отець, і мати, і всі святі, насіння молотити». На середині току господар виймав кілька зернин із вінка чи квітки. Ще раз повторю, все мало значення. І кидав ці зерна туди, де мала відбуватися молотьба. Частину зерна кидав і в засторонки, бо вважалося, що так освячується все збіжжя в клуні. Потім видирався на засіки і скидав звідти потрібну кількість снопів. Снопи розкладав попід засторонками, щоб, бува, зерно не бризкало і не вдарило в запаси. А потім клав посеред току два снопи, колос до колоса, і промовляв. Це таке замовляння, слухайте уважно. «Освятив нам, Боже, ниви, урожай, освяти нам новий урожай, і ви, душі праведні, і ти, сонце ясне, всі освятіть насіння на посів, на новий врожай, ниви наші заплідніть і охороніть від граду, грому тучі, блискавиці й зливи». Після цієї молитви господар злегка обмолочував кілька снопів. Казали, що на насіння вони мають калататися. Домолочували вже потім. А поки перші зерна лягали в засіки, господар сідав на снопах і трохи відпочивав. А тим часом господиня, закінчивши готування обіду, приносила в клуню хліб і передавала його з такими словами: «Поможи, Боже, пошли всьому на щастя, на здоров'я, на новий врожай». Господар брав хліб, цілував його, дякував жінці і розкладав ще більше снопів на току, стільки, скільки було душ в родині. Бо незабаром мала зібратися вся родина на обід в клуні. Господиня приносила їжу та пляшку меду або горілки. Всі, і малі, і старші, розташовувались просто на снопах, як в затишному домі, і обідали.
Цього дня до обіду в клуні ніхто нічого не їв. Навіть діти, крім найменших, чекали, доки все освятиться. Господар обов'язково мав почати молотьбу на голодний шлунок. Це вважалося запорукою гарного врожаю. За обідом мусила бути чарка. І не просто чарка, а щоб горілка була здоровою, тобто бадьорила. Тоді всі будуть здорові, врожай вродить, і дощик литиме, коли треба, і колос налиється зерном. Обід в цей день був простим, без лишніх церемоній. Лише спогад про те, як все розпочалося, і вдячність землі, небу й родині. День сьогодні, згідно з місячним календарем, якраз підходящий. Місяць все ще росте, тож дуже добре робити подібні роботи. До того ж, заборони сьогоднішні стосуються передусім жінок, а чоловікам робити сьогодні можна. Стрижку в п'ятницю, як правило, не проводять. Сни проти п'ятниці вважаються віщими, особливо на зростаючому місяці. Ще сьогодні така місячна доба, що, в принципі, можна проводити обряд від сухот. Він, хоча нібито на вигнання, але насправді він на збільшення, на примноження здоров'я, на те, щоб відгодовувати ту людину або ту дитину, яка захворіла. Слухайте уважно, як він робиться. Значить, треба що зробити? Треба взяти сім'я калини і сало, стовкти, мазати ним дитину і примовляти тричі: «Господи, помагай! Рости вгору, як коноплина, будь червоний або червона, як калина, набирайся ситності, як кабан сала». І це треба робити три п'ятниці. Сьогодні п'ятниця, тому я вам про це розповідаю. Можете сьогодні розпочати. А, взагалі, якщо, може, послаблення є якесь після хвороби, можливо, можливо, під час хвороби відбувається послаблення, або відновлення після того, як дитинка або людина пролікувалася від чогось, і треба знову повернутися до нормального життя, до нормального фізичного стану, відновити сили, відновити свою енергію, вперше за все, фізичні сили, фізичне здоров'я відновити, можна такий от обряд проводити. Я залишу текст замовляння в першому закріпленому коментарі, як я завжди роблю, це справжнє стародавнє українське замовляння і обряд так само справжній стародавній. Його можна виконувати, тут навіть, знаєте, немає ніяких таких, знаєте, олдскульних якихось штук, які в сьогоденні не були б, не можна було б використати. Тут абсолютно все актуальне, просто сьогодні хоч бери і роби. І нагадаю, це треба робити три п'ятниці поспіль. Можна сьогодні якраз добрий момент, щоб розпочати, щоб потім ці сухоти відходили вже на спадаючому місяці, наступну п'ятницю, ще наступну п'ятницю це продовжити. Три п'ятниці поспіль можна це робити. А що таке сім'я? Сім'я, значить, ну це е, таке давнє українське слово, воно з замовляння. Я, я, ну, не замовляння, а з того рецепту, як робити взагалі цей обряд, це замовляння, я його не змінювала. Це давнє українське слово, воно означає насіння.
В народній мові сім'я вживалося часто як загальна назва для будь-якого насіння, особливо лікарського або обрядового. Ну, наприклад, конопляного, як в даному випадку можна використовувати конопляне насіння, або можете будь-яке, в принципі, насіння, яке у вас є під рукою, використовувати. Єдине, що підберіть насіння такої рослини, яке росте саме вгору, вгору, щоб росло, щоб не горизонтально воно проростало, коли з нього рослина виросте саме вгору. Тоді це буде правильно в даному випадку. Що не можна робити сьогодні? В народному світогляді українців п'ятниця завжди вирізнялася особливою повагою. На відміну від інших днів тижня, саме п'ятниця була пов'язана з глибокими давніми уявленнями про жіноче божество – Мокош. Її образ був настільки значущим, що в давньоруському Києві ідол Мокоші стояв на рівні з Перуном. Зі зміною віри Мокош перевтілилися в святу Параскеву П'ятницю, уособлення жіночої сили, родючості, охоронниці хатніх справ і моралі. На Слобожанщині п'ятницю уявляли як молоду дівчину, не просто образ, а дух, що ходить селами по п'ятницях, зазирає у вікна і спостерігає, хто з жінок порушує її закони. За народними уявленнями вона не терпить, коли хтось із жінок в п'ятницю береться за хатню роботу. Пере, золить білизну, трясе сажу, пече хліб, робить квашу, миє голову, співає або найгірше пряде. І оцей хліб обрядовий, який на молодьбу сьогодні жінка має принести чоловіку своєму, його краще спекти в четвер. От вчора можна було спекти, тоді сьогодні зранку або ближче до обіду його можна вже принести до стодоли і віддати своєму чоловікові. Найгірше, значить, найгірший гріх взагалі сьогодні – це прядіння. Саме прядіння вважається саме найбільшим гріхом, вірили наші предки, що п'ятниця може покарати пряху, скрутивши їй пальці або пробивши горло клоччям. В деяких переказах п'ятницю бачать то в образі гарної білявої дівчини в білому, то в стрічках і квітах, а іноді в лахмітті, з почорнілим і попеченим тілом, ніби від людських образ. Наші предки переповідали численні історії, як жінка, що золила білизну в п'ятницю, зустріла Бога і святого Петра. Вони попередили її: або з'їж жменю гарячої золи, або випий ложки лугу, або вигодуй двох близнюків. Та вибрала годувати, але в ту ж мить дві гадюки впилися їй в груди. З того часу вона ходила по селу і показувала свою кару, щоб інші не порушували п'ятничних заборон.
Ще одна оповідка з Канівщини розповідає, як жінка залишилась вдома сама і почала ткати полотно. В хаті з'явилася п'ятниця і, побачивши це, зняла з неї шкіру і повісила на ткацький верстат, на науку іншим. Ну, бачите, дуже моторошні <laughs> насправді ці оповідки про покарання за хатню працю, тому що, знаєте, наше звичаєве право українське, воно оберігало все ж таки жінок від того, щоб вони дуже багато не працювали, щоб вони давали собі якісь дні для відпочинку, оскільки працювати все одно, ну, якось суспільство вимагало, чи самі жінки себе так заганяли вже в ту працю. От, і для того, щоб їх самих вберегти від цього перепрацювання, бо і так роботи хватало, в принципі, хоча б деякі дні висвоб... ну, треба було висвободити від хоча б певних видів робіт для жінок, щоб вони хоч трішечки мали час на себе. Ще є отака легенда про п'ятницю дуже цікава. Значить, їхав один чоловік на ярмарок, дивиться, коли біжить за ним гола дівчина. А їхав він волами, озирнувся, перелякався. Поганяє дужче волів, а вона гукає: «Зачекай, чоловіче, зачекай». А він утікає. Наздоганяй його, ось вже зовсім близько. «Бог з тобою, чоловіче, каже. Я не хтось там, я п'ятінка. Бачить він, що не втече, зупинився, наздогнала. Мужик накинув на дівчину рядно. Сіла вона на віз, а в неї всі груди всіяні кострицею та клоччям, ніби вони приклеєні. Чоловік і питає: а що це у вас таке на грудях? А, ось це, відповідає вона, це е, хто мне коноплю та прийде в п'ятницю, так все це сідає мені на серце. Я не допомагаю тим людям, які не шанують Святої П'ятниці, ні в полі, ні вдома, ні в путі дорозі. Не рятую того чоловіка, котрий мене не рятує, а хто мене рятує, рятую і я того. Не даю йому загинути, милую його і охороняю. Коли повернешся додому, звели жінці й донькам, щоб вони до дев'ятого покоління шанували п'ятницю, тоді і я допомагатиму їм у всьому. Якщо породілля, яка не вшановувала Святої П'ятниці, зверталася під час переймів до неї за допомогою, то п'ятниця скаже їй: «Зачекай, помажу, позмиваю, розчешу стільки разів, скільки разів ти чесалася в п'ятницю, а тоді вже прийду до тебе на поміч». Про п'ятницю казали наступне: хто в п'ятницю скаче, той в неділю плаче, або хто в п'ятницю сміється, той в неділю буде плакати. Колись на пошану п'ятниці господині ще з вечора в четвер накривали стіл, застилали його обрусом, клали ложку, хліб, сіль, трохи юшки або каші, все це для святої п'ятінки. З приводу посту, то сьогодні в нас триває Успенський піст, і сьогодні п'ятниця – це в нас день сухоїдіння.
Ну, якщо ви хочете отримати одну з тих винагород, про які я розповідала на початку цього відео, то окрім того, що сьогодні сухоїдіння, для цього ще треба їсти сьогодні тільки один раз в день. Ну, що таке сухоїдіння? Це тільки хліб і вода, в принципі, отакий прям супер суворий піст має бути згідно з нашою народною українською традицією. Я знову ж таки дисклеймер вам роблю, застерігаю від того, що піст не можна витримувати людям з певними якимись обмеженнями по їх стану організму, якщо у вас загострений стан вашого організму, якщо у вас щось не гаразд, якщо ви зараз відновлюєтеся після якоїсь затяжної неприємної ситуації, якщо ви вагітна жінка, вам не можна постувати, якщо ви кормите грудьми, так само не можна вам постувати, малим дітям не можна постувати, підліткам, які ростуть, не можна постувати, літнім людям не можна постувати, також не слід постувати людям, які дуже важко фізично працюють. І нашим захисникам так само вони звільняються від посту або послаблення можуть отримувати а, під час посту. Якщо ви сумніваєтеся, чи треба вам, чи не треба це послаблення, чи взагалі можна, чи не можна вам постувати, зверніться, ну, по-перше, самі маєте знати вашу ситуацію з вашим організмом, а по-друге, можете звернутися по благословення до вашого духівника і отримаєте його або на піст, або на послаблення посту. Щось багато розповідала про те, що, ну, про, про ці легенди, про п'ятницю. Дуже, дуже люблю ці легенди, всі про п'ятницю, їх дуже багато насправді. Бачите, постійно щось новеньке знаходиться. А, все ж таки ще раз перерахую, що не можна робити сьогодні. Сьогодні не можна, ми, не можна мити голову сьогодні, не можна чесати волосся сьогодні, розчісуватися. Ну, зараз ми, звісно, розчісуємося кожен день, але тим не менш, просто знаєте, що у нашого українського народу така традиція була по п'ятницях чесатися не можна, називали так це чесатися. Сьогодні не можна прати, взагалі не можна нічого відбілювати не можна, не можна лужні розчини які, якісь використовувати для того, щоб відбілювати білизну. А якщо так зробити, то п'ятінка ця буде, вона буде вся мокра, ходити, заглядати у вікна, в хати тих жінок, які це робили. Ніякого рукоділля сьогодні не може бути. Прядіння, шиття, вишивання, все-все це під забороною. Це саме перше, що не можна робити, саме жіноче таке рукоділля. Все це відкладається на інші дні. І дванадесята п'ятниця, вона насправді дуже-дуже сувора. Це дуже велике свято, народне, перехідне. Про нього мало хто розповідає, але насправді, якщо як слід покоперсатися саме в старовинних етнографічних джерелах, в старих книжках, в пер-, в першоджерелах, то там ця інформація є, її можна знайти. І я сподіваюся, про неї будуть більше говорити згодом. А то зараз, здається, тільки я про це і говорю. Ну, зрештою, знаєте, на цьому каналі така інформація певною мірою унікальна. Я через те минулорічні відео про ці самі дні не видаляю з каналу, не прибираю з каналу, як роблять інші блогери. Вони залишаються, ви можете піти подивитися минулорічне відео, воно буде відрізнятися від цьогорічного відео, тому що я саме враховую не тільки на перехідні звичаї, а ще перехідні народні свята, народні звичаї. Ось чому цей саме контент унікальний. А ще я вам не розповіла про сьогоднішніх іменинників.
Іменини в нас з вами відзначають Герман, Григорій, Омелян, Йосип, Леонід, Мирон, Мойсей, Микола та Федір. Цього дня хочеться привітати щиро-щиро іменинників, побажати щастя, любові, миру і хочеться побажати кожному із вас міцного-приміцного здоров'я, теплих обіймів, добрих друзів, гармонії в душі та сили для здійснення всіх добрих задумів. Нехай у вашому житті завжди буде місце для щирих слів, приємних несподіванок, радісних моментів і здійснених мрій. А небесні покровителі хай завжди будуть поруч, оберігають, підтримують і ведуть дорогою світла і дорогою добра. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Здається, нічого не забула, таке саме основне вам розповіла. Давайте вже завтра зустрічатися знову на цьому каналі, де я знову вам розповім, яке сьогодні свято, що не можна робити. Вже в нас скоро буде перша пречиста, і от саме сьогоднішня дванадцята п'ятниця, вона якраз передує цій першій пречисті. Перша пречиста буде за тиждень, але бачите, вона так само на п'ятницю пропадає. Тому е, саме п'ятниця перед першою пречистою – це сьогодні. Ось чому е, ми з вами святкуємо саме в цей день. І ну, напишіть, до речі, в коментарях, я вже на початку відео розповіла, що дійсно дуже, <laughs> дуже цікаві винагороди за піст в цей день можуть, може отримати та людина, яка піст буде тримати в такий день. Ну, а взагалі, в нашій народній традиції українській бажано всі дванадцять цих п'ятниць витримувати піст. Єдине, що, єдине, що я вам хочу сказати, що в різних джерелах трішечки ці п'ятниці не співпадають. Тобто в мене в році їх буде трішки більше, ніж дванадцять, тому що є джерела, в яких вказано одні п'ятниці, більшість співпадає, але там є невеличкі розходження про ці п'ятниці, тому загалом по року їх буде трішечки більше. Ну, все одно треба мати на увазі, що п'ятниця, будь-яка п'ятниця, це пісний день впродовж року, окрім тих тижнів, коли в нас загальниця відбувається. Тому, як би там не було, все одно жінки день п'ятничний шанували і по п'ятницях намагалися, ну, хоча б себе не перенапружувати і давати собі трішечки відпочинку, хоча б від певних видів робіт. Це все, що я хотіла вам розповісти на сьогодні. Дуже дякую вам за цікавість до українських традицій, до наших звичаїв, за те, що ви приділяєте свій час їхньому пізнанню. Завтра обов'язково зустрінемось, тільки бережіть, будь ласка, себе, будьте здорові, до побачення, слава Україні!